Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Тепер повертаємося до сьогоднішньої ночі, сьогоднішнього ранку. Російський повітряний терор не залишається безкарним. У ніч на 25 листопада сили оборони завдали успішних ракетних ударів по кількох стратегічних цілях на території Росії. Для атаки застосовувалися реактивні безпілотники «Барс» та крилаті ракети «Нептун», повідомили в Генштабі Збройних сил України. У Таганрозі Російської області був уражений авіаремонтний завод. На його аеродромі був знищений літак. Ймовірно, це експериментальний А-60, який використовується для повітряних випробовувань лазерної зброї. Крім цього, є підтвердження влучань у цехи, де модернізують стратегічні бомбардувальники Ту-95, і також зафіксоване ураження підприємства з виробництва російських дронів «Молнія». У Таганрозі опубліковано, оголошено надзвичайну ситуацію. Місцева влада повідомила про 3 загиблих, а у Краснодарському краї сили оборони атакували нафтовий термінал в Новоросійську та НПЗ Туапсинський. Очевидці атаки оприлюднили відео, де російська ППО веде хаотичний вогонь і одна з ракет влучає в будинок. Але хай нас називають знелюднені, хай нас називають кровожерними. Я переживаю більше за тих загиблих, яких маємо ми, і про те, як відбиваємо атаки ракетні ми, як українці. Валерій Романенко, авіаексперт. Я вас вітаю в цій студії. А ви зберігаєте емпатичність, постійно аналізуючи комбіновані російські удари, відповідаючи на наші питання в національному марафоні, що ППО збило 438 ракет і дронів, а летіло 486 цілей повітряного нападу. Вам емпатія заважає чи дозволяє лишатися таким неупередженим аналітиком?
Я спокійно, я, розумієте, я закінчив мехмат, і я як математик підходжу до всього.
Ваша природа вже здавна така, да.
Да. До речі, я ще й офіцер протиповітряної оборони, ну, вже колишній, да? І я перш за все розраховую процент. Скільки нам вдалося збити. Це, по-перше, показник боєздатності наших повітряних сил. І дивіться, сьогоднішній масований наліт 94,5%. Попередній 92, здається, проценти. Перед цим теж на рівні так, ну мінімально був 89% в листопаді. Да? Практично там, де були масовані нальоти, вони мені виділені, значить, там в моїх дослідженнях, моїй статистиці виділені жовтим, практично усюди шахеди збиваються на 90, ну так, приблизно 90, понад 90%.
Це показник, що незважаючи на ріст виробництва у росіян, а зараз високий рівень виробництва, 2700 шахедів нам повідомляли ще у вересні рівень, да?
Так.
І 2700 шахедів, 2500 гербер на місяць. А зараз ще й там трішечки перестановочка така, що якщо вони раніше були 50 на 50, то зараз інколи 60, інколи 2 третини приходиться на шахеди. Ну, згідно інформації, яку надають повітряні сили. Тобто з шахедами ми і іншими безпілотниками воюємо успішно, бо дуже швидко ми опрацьовуємо тактичні методи протидії. Росіяни піднімають висоти польоту шахедів, ми застосовуємо армійську авіацію.
Так.
Не вистачає в нас ракет, ми масово починаємо випускати. Зараз в нас понад десяток типів зенітних дронів, які замінюють зенітні ракети. Високовартісні ракети замінюються дронами, які в рази дешевші, ніж шахеди.
Давайте поговоримо про застосування балістики росіянами. Шахед 2/3. Відносно нещодавно нам став відомий такий термін, як реактивний шахед. І теж ми довго аналізували, як це працює. Бойова частина масою 50 кілограм – це достатньо багато. Балістика. От тут, що ви можете сказати щодо співвідношення, балістики стало більше. Ми, як цивільні, зосередилися на тому, що вони виробляють більше шахедів, у них їх ніби достатня кількість, щоб запускати по нас, проте на війні відбувається. Що ви можете сказати про ті відсотки балістики запуску? Чому її застосування зростає?
Тому що росіяни знають, що в нас обмаль антибалістичних комплексів. Це виключно «Patriot».
Це виключно Patriot, так?
Ті два САМПТІ, ну зараз нас німці передали ще два, зараз у нас їх 12. Два комплекси САМПТІ європейських, ну, я вже офіційно знаю позицію, значить, оголошували військові, да, що вони не працюють по балістиці. Вони можуть збивати літаки, гелікоптери і активно збивають російські крилаті ракети, але не балістику. Дальність «Patriot» 24 кілометри. Можна порахувати по, значить, пі квадрат шкільній формулі, яку площу України ми здатні захистити 12 комплексами.
На жаль, так.
Це буде навіть не область, це буде район.
І це при тому, що ці системи також не стоять стаціонарно, вона постійно рухається. Коли люди кажуть, чому нас не захистили, чому чогось не було. Тобто при тому конфігурація рухів Patriot, вона теж міняється, правильно?
Ну, в нас областей, по яким наносяться регулярно удари, понад 20, комплексів 12, плюс об'єкти енергетичні, плюс транспортні вузли важливі. Да? І ми змушені, розумієте, комплекс не можна розділити. Там один радар, пускових може бути 4, а взагалі по американських стандартах до 10. Але нема станції управління, нема радару, Пускова установка – це просто, значить, об'єкт, який стоїть сам по собі, так? На паркінгу. От. Не можна розділити комплекс, тому ми змушені маневрувати силами. Інколи, от, влітку, наприклад, минулому році особливо, ми перекидали частину комплексу, там дві пускових станції управління, радар до фронту. Підловлювали російські літаки і гелікоптери. Зараз ми вже на це не ризикуємо, бо потрібно захищати інфраструктуру, міста, жителів. І зараз всі маневри між містами.
Тоді, пане Валерію, перед тим, як запитати про наші ракетні спроможності, про Patriot, зрозуміло, у нас обмежена кількість, про балістичні спроможності Росії. Наскільки там вони можуть нарощувати, це може бути щось співмірно, але точно не може бути з виробництвом шахедів однозначно. Про які взагалі показники йдеться, про які цифри йдеться?
Високі цифри. Високі цифри, причому влітку росіяни весь час запускали менше, ніж виробляли. Тобто зараз йде накопичення. Загалом ГУР каже, що росіяни здатні випускати до 60 ракет «Іскандер-М». Там три типи ракет. Ми там казали, що там одна з далекобійних ракет 2500 нова, вона не нова. Їй вже років і років, просто росіяни їх рідко використовують. Вони б'ють по цілях 500-кілометровій дальності, да? 60 на місяць. Плюс мінімально 12 кінжалів, 72 ракети. Лише в минулому місяці вони приблизно 82 ракети балістичні застосували по Україні. А всі літні місяці там ріст був в рази.
В рази, да. Тому я вас і питаю про застосування ракет.
Да, в літні місяці там мова йшла про 20-25 ракет, там щось таке. Ну, на жаль, цифр не маю на руках.
Тоді питання, чому на якийсь час Росія ж знає нашу вразливість щодо відсутності потрібної кількості систем «Patriot», але чому це нарощування відбувалось поступово? У них же була балістика, чи вони нарощували балістику і кінжали, і потім от на зараз, на цей період, це був розрахунок, чи це суто стосувалося виробництва? Вони хотіли наростити. Чому були періоди, коли переважним чином по нас летіли шахеди? І це були там сотні шахедів, це було 800 шахедів інколи. А зараз це от балістика, кінжали.
Зараз у нас починається критичний період, опалювальний сезон. От на цей період згадайте інші роки.
Звичайно.
Абсолютно та сама картина.
Та сама ситуація. Я пам'ятаю чітко 22-й рік, коли немає вдома світла, ти йдеш гуляти кілька годин з собаками, щоб у тебе не падав настрій, і без світла з собаками на вулиці ще якось з ліхтариками можна, да, пережити.
Да. Ну да, пристосовуємося бачити в темряві, да? Ну, от.
Так.
Але, на жаль, не працює електрика, не працюють підприємства в темряві.
Звичайно, тут, да, підприємство з собаками все не піде гуляти.
Да. Да. І тому ситуація така, що кожного року росіяни накопичують кількість ракет. Я все ж таки не вірю в цифру 60 ракет на місяць.
Мені здається, що це розрахункова цифра, а не агентурні дані.
Тобто це розрахункова бажана, да? Угу.
Ну, можна по відомих темпах.
А чому ви не вірите? Комплектуючі, вони можуть собі обходити санкції, завозити, в який спосіб це попадають. Чому ви не вірите? В три зміни вони працюють. Ну да, по деяких підприємствах вони відправляють працівників в відпустку неоплачувану, там теж у них проблеми на підприємствах є. Але чому ви не вірите в цю цифру, пане Валерію?
Ні, ну я не те, що не вірю, а такі є сумніви, да? Бо це занадто багато для росіян. Це 2 ракети на день.
Звичайно.
Да. Значить, але дивіться, ми б'ємо по заводах, які випускають комплектуючі. Б'ємо, уражаємо.
Б'ємо.
І комплектуючі це
Тобто нарощування у будь-якому разі не може відбуватися, навіть розрахункова цифра не може бути реальністю.
перше, по-перше. По-друге, да, вони отримають контрабандою комплектуючі, але ці комплектуючі йдуть на сотні типів озброєння, починаючи від піхотних біноклів з далекомірами і закінчуючи, значить, там літаючі радари, яким теж зараз в тому самому Таганрозі треба модернізувати і ремонтувати. Да? І в такій кількості вони вже, санкції вже працюють, коли там кількість така, яка, ну, наприклад, не можна одномоментно збільшити там кількість мікросхем чи мікропроцесорів в рази.
Тепер питаю про нашу ракетну спроможність. Ми розповіли, що окрім того, що Росія гатила по нас, і їхнім заводам, Краснодарському краю, там Таганрог, теж було непереливки, а ці заводи якраз є частиною оборонного комплексу. Наші ракетні спроможності. Ми чуємо назви «Нептун», «Фламінго». Питання загальне, ви, звичайно, не будете проходитися по нашій кількості, але питання також про те, що ми певний час не були готові до комбінованих атак Росії. А тепер Росія наскільки готова до комбінованих атак, коли вже летять ракети, а президент анонсує українську балістичну ракету. Наскільки тут вони будуть вправні? Чи результат уже є? Ми бачимо вже, як всі їх підприємства, ну, скорочують свої обсяги виробництва.
В них залишилися високі можливості відбивати наші удари. Ну, майже офіційна інформація, скажімо так, що 9 з 10 запущених нами дронів збиваються. А щодо ракет, ну, ви бачили, було 5-6 пусків ракет «Фламінго». Да? А по Криму так нормально, вони влучили, значить, там 2 ракети влучили, одна трішечки промазала, але не сильно. Да? А під Орлом одна ракета «Фламінго» була збита. І треба теж бути спокійно відноситися до того, що ми збиваємо 90% російських крилатих ракет, складних, сучасних, а наші ракети – це виріб військового часу. Тобто, ну, якщо не 9 з 10, враховуючи російську територію, то 4 з 5 теж будуть збиватися. Тобто наше завдання зараз нарощувати випуск, вдосконалювати ці ракети.
Угу.
Це щодо цих типів ракет. Нептун, зараз у нас три типи. І от зверніть увагу, де Нептун використовується. Туапсе, Новоросійськ.
Так, я звернула на це увагу.
Це ракети, стандартний Нептун з радіолокаційною головкою самонаведення, який б'є по металевих об'єктах. Тобто нафтосховище – це такий самий металевий об'єкт, як і корабель. І ми можемо використовувати стандартний Нептун.
Ну так.
На суходолі Нептун використовується набагато менше, бо там геть інша система наведення, яка має орієнтуватися під собою або летіти по супутниковій системі. Там нам набагато важче.
Угу. Я вам дякую.
От.
Да.
А щодо інших типів, там Барси, інші, ну, летять, але це, ще раз хочу сказати, все реактивні дрони.
Все реактивні дрони. У нас настільки, пане Валерію, ви завжди фаховий і стільки деталей вас хочеться припитати, але зараз до нас звернулися військовослужбовці, ми будемо робити в ефірі збір. І як я постійно повторюю фразу, багато подій довкола відбувається, новини, які змушують тебе зневірятися, але єдине, що має значення зараз – допомога нашим військовим. Але знову-таки, ту інформацію, якою ділився Валерій Романенко, авіаексперт нашій студії, вона безцінна, тому що в такий спосіб ми розуміємо, яким підрозділам допомагати, як працює наш оборонний комплекс, що нам потрібно підсилювати. Я, пане Валерію, надзвичайно вам вдячна, що ви знайшли час до нас сьогодні сюди завітати.